Сама ж Німеччина не може рішити свої ж проблеми через те, які вона проблеми собі создала. І зелені це все підкріпили ще цю бюрократію.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 тисяч онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб онлайн.
Скоро буде скорочення цих виплат, ну у них вже нема чим платити. Потім вони, знаєте, до чого прийшли? Вони сиділи, думали, що робити з податками, і вони вирішили зі звичайних людей брати більше податків, а з багатих, бо в Німеччині як устроєно, чим більше ти заробляєш, тим більше ти податків маєш віддати. О, так вони тепер поміняли, що багаті будуть на 20% менше платити, а бідні майже на 50% більше платить. І знову ж таки, це зелені все проштовхують. Їм відкрито по телебаченню, так прямі трансляції кажуть: ви не праві, що ви робите, ви що, здуріли? Вони кажуть: ні, це неправда, це клевета, ви давайте тут не розводьте базар і так далі.